Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні буде знову відео на городі, трошки про тепличку і про редиску. Багато питань, на деякі відповім, трошки в коментарях повідповідала. В мене питали розміри теплички нашої. Теплиця наша 6 на 11 метрів. Ось таку ми собі задумали, таку ми і зробили. На яку в нас був матеріал, точніше, таку ми і зробили. Накриватимемо її плівкою. Ось сьогодні Вова вже встановив двері, вже можна було б її і накривати, але погода у нас не дозволяє, дуже вітряно. У нас, друзі, багато <laughs> людей там запитувало, яка область. У нас Кіровоградська область, центральна Україна. Погода у нас ще така собі, не дуже й тепла, але ж, ну, вже і весняна. В принципі, погода непогана. Я он посадила вчора вже редиску. Показувала у відео, мене там запитували, хтось питав за горох. Горох ні, горох ми ще не садимо. Я посадила редиску, і то це редиска гібридна, це Селеста і Бодіам. Вона витримує холодні температури. Ну, поки, зрозуміло, вона не зійде, але ж як буде тепліше, буде вже вона проростати. Вона витримує і легкі заморозки, ну, наче як погода у нас нічого. Накривала. Вчора я не показала вже до кінця, як я справилась. Накрила, друзі, я її агроволокном обов'язково. В тому році накривала плівкою і агроволокном. Цього року, ну, експериментую, вчуся на своїх, як то кажуть, шишках. Накрила тільки агроволокном. Якщо будуть холодніші ну, чи заморозки, чи холодніша погода, я перекрию її 50 плотність. Зараз у мене тут плотність 30. Таку, це минулорічне в мене агроволокно, трошки прикрила он там дощечкою, тому що у нас зараз вітряно. Вітер і не дає нам накрити теплицю. Ввечері трошки припиняється, але що ввечері? От навіть зараз уже, мабуть, шоста, але ще вітер. Поки. Ще ми не можемо накрити її, і якщо починати ввечері, то це довга пісня, як кажуть, тому що її ж і прикопувати, і натягувати. Я не знаю, коли це ми зробимо. Ось такі робимо на провітрювання вік. Ну, взагалі, літом я її не планую використовувати, висаджувати, там, да, як люди огірки, там щось, якісь іще культури, помідори. Ні. Я її літом не планую цю. Вона у мене буде використовуватися весною і восени. Ну, можливо, будемо живі, здорові, на зиму буду редиску садити. Тому робимо тільки вікно ось таке, я не знаю розмір вікна. І там зараз покажу двері. <laughs> Тут для свого самозаспокоєння, так як ми перший раз маємо діло з теплицею, з таким, ну, з натяжкою повністю її Плівкою обтянули стреч плівкою, щоб тут ніяка заноза не порвала нам плівку. Але я бачу, що люди нічого такого не роблять. Ну, ми зробили. Купили рулон, натягнули, подивимося. Переживаємо, плівка не дешева, щоб вона не порвалася. Правильно, неправильно, ми робимо так. І ось двері. Хотів чоловік мені робити ось так аж з двох половин. Ну, я кажу, нащо мені з двох половин, вистачить і одних дверей. Я ж, так як уже сказала, що літом не планую використовувати її, то особо тут провітрювання мені тільки ж на весну треба. Вистачить мені дверей і, ну, ось він, лутка, не лутка, каркас під двері зробив. Кажу, якщо треба буде, то додамо іще, якщо вже весною так буде прям сильно, сильно жарко. На що я не зовсім не сподіваюсь, тому що весни у нас, ну, не дуже такі теплі. А взагалі, друзі, я так зрозуміла, оце деякі кадри мене дивляться, мені треба починати відео з якої я області, з якого села, з якої я вулиці, ще номер телефона вказати. Ну, є люди адекватні, просто питають, з якої ви області, хто питає, з якого села. Я відповідаю, тут нічого, ну, якби, хто щось хоче про мене знати, або кому щось треба там таке знати, то й дізнається і так. Ну, а є такі, що, знаєте, як спитають, та хоч би написали, з якої області. Я собі показую город, я собі показую теплицю, кому треба, спитали, я відповіла. Навіть там деяким людям, які дивляться мене ну, на постійній основі, я і відповіла, з якого там села одній людині, але я не залишала цей коментар, ну, кому я довіряю. А так взагалі я не вважаю це за потрібне сказати, де я живу. Просто такі якісь кадри попадаються, чесне слово. Ну, запитали нормально, я нормально відповім. А то та хоч би сказали. Та хоч би ви ото <laughs> не сунули носа, куди вам не треба. Ну, чесне слово, такі цікаві є люди попадаються. Ну, це взагалі, я ж кажу, адекватні люди спитали, я відповіла. Тут секрету ніякого нема, бо я сама, як дивлюся якісь відео, хтось щось садить, хтось щось робить, а ми ще там чи не робимо, чи думаємо. Я питаю, тому що, от, наприклад, Херсонська, Дніпропетровська, ой, Миколаївська, Херсонська область, Одеська, там набагато раніше. Ми так, трошки пізніше, десь далі ще туди, до Київської, ще пізніше там чи якої області роблять. Ну, це нормально запитати, нормально відповісти. Звісно, я ж кажу, прямо такої сильної інформації я не надаю про себе, не питайте, з якого села, тому що я це не вважаю за потрібним. Так що ось так. Ні, це відео просто, який стрім. Ось так, друзі, таке, не знаю, відповіла я на все чи не на все відповіла. Про тепличку сказала, ще раз показала, про редиску відповіла, бо коментарів багатенько було. Так що ось так.
Іду займаюся справами, бо я зайнялася прибиранням, вигрібанням, загрібанням. Весна на дворі, сидіть неохота в хаті, треба щось робити. Освободили один прицеп і гей, гей, гей до прибирання.